Добре, добре. Єдине пояснення: мені сниться, що будинок затоплений. Що це означає? Що ж це означає?
Це не сон. Будинок справді затопило.
Оу!
Кавабанга!
Боже мій, це жахливо, хоча мені хотілося б поплавати на дивані. Як це сталося? Любий, картину треба перевісити.
Тебе засмучує щось інше. Ти голодна? Може, зробиш відбивні?
Добре. Чудово. Стривай, ні, ні, не так. Спробуй отут. М-м-м. І не тут. Бачиш, коли ти слухаєш мене, у нас чудова команда. Таке відчуття, що я чую океан. Ми обидва винні.
Хочеш, щоб я вибачився з радістю?
Ні, дякую, любий.
Мм, та про всяк випадок вибач. Добре, але коли ми спробуємо продати будинок, про воду не згадуйте. Страхова компанія.
Зрозуміло. Подивімось ваш поліс. А тепер подивімося. Зараз. Вам пощастило. Поліс, що я вам продав, повністю покриває вартість вашого будинку.
сто два долари.
Ми шість місяців платитимемо вам за житло. Ваш поліс єдиний, що я зміг продати. Компанія виплатить купу грошей, а я втрачу роботу.
Ага, дуже шкода, Гіл.
Та нічого, у мене є вибір. Безробіття, самогубство. Коли закриваються одні двері, відкривається труна.
Ліквідація наслідків потопу.
Отут на сайті є чудові варіанти на заході.
Будинок Ван Гутенів.
М-м-м, м. М, якось дивно спати у спальні когось зі знайомих.
Привіт, синку. Ходять чутки, що вам вдалося знайти трохи грошенят.
Так.
Я завжди вважав тебе своїм другом і...
О, ні, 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 ні. Це найдорогоцінніші в світі гроші, не зароблені.
Операція.
Вам потрібна операція? У чому справа?
Делікатна проблема. Краще публічно не обговорювати.
Справді, що ж це?
Це дуже важливо і дуже дорого.
Привіт, пацієнте! Тобто привіт, мої гроші!
Я поговорю з лікарем сам на сам.
Звичайно. О, стоп! Це ж я лікар. Ось чому я ходжу з оцим стетоскопчиком.
Чому дідусь там так довго?
Він не може мені допомогти.
Знаєте, якби дід жив в Данії і таке трапилось, то йому б зробили операцію безкоштовно.
Вікінг Ейр, Лего Ейр, Сьорен Відчай Ейр.
А стюардеси такі милі.
Невдовзі літак приземлиться у Копенгагені. Якщо ви під час польоту проєктували та виготовляли меблі, будь ласка, нанесіть останній шар лаку.
Дякую, що ви орендували мою квартиру.
Так ергономічно.
Зараз година пік, тож усі їдуть додому на велосипедах. У вас багато велосипедних шосе?
<laughs> Взагалі немає.
А хто їздить на велосипеді?
Поштар, але тато його збив.
Тепер він вже ні на чому не їздить.
Система охорони здоров'я. Громадяни інших країн не мають права на безкоштовне медичне обслуговування, але якщо ви отримали травму в Данії, вас лікуватимуть безкоштовно.
Хе-хе-хе, не вірю, що їхній уряд таке робить.
У них такий гарний гімн, та й воювати вони починають лише у другому куплеті. Барт і Ліса роблять щось разом. Ця країна створена для нас. Омере, зроби сміливий крок, нічого не роби і залишайся тут.
Не можу повірити, що ти хочеш поїхати зі Спрінгфілда. Там всі мої друзі. Слухайте всі, ми приїхали обібрати цю країну, це ми й зробимо, а потім поїдемо додому.
Гаразд, ходімо поїмо смайребродів, мурдербіфів чи якихось флекестейків.
Найвища точка Данії. Обережно слизький сніг. Нове вбрання короля.
Привіт, як пройшов день?
Е, дуже безпечна країна.
Молодий турист невдало впав у замку Кронборг.
Звичайно, замок Кронборг. Чому я не подумав про нього? Певно, тому що я про нього не чув.
Хіба тут не гарно?
Так, замок в порядку, от їжа огидна.
Скажу тобі дещо приємне. Ти тут багато ходив і втратив вагу.
Це моя вага до вагітності.
А маю зізнатись, я дійсно не хочу додому.
Я також.
Залишімось.
Подумай, якими щасливими ми будемо тут. Тут безпечно, і все-все робиться так гармонійно.
Ти описуєш не країну, ти описуєш те, що не подобається мені.
Тут всі чудово говорять англійською.
Навіть маленькі діти.
Просто це хороше місце, і нам тут подобається.
Може, вони мають рацію, може, треба жити тут? Тут чи не тут? Ось питання. В чим більше гідності, в цілих горах крилиць нагет чи просто в рибі? Я американець, і ми повинні повернутися додому, до найбільшої країни на землі, з дев'ятсот сімнадцятого по дві тисячі шістнадцятий.
Гольгер Данський, сплячий король.
Ну, тату, вперед! Немає нічого більш американського, ніж впасти.
Стривай, синку, перш ніж полетіти зі сходів, я зізнаюся. Це не операція, мені просто треба прибрати старе тату.
Ми їхали сюди через дурне тату.
Але це не просто тату.
Мона. Мама! П'яний вікінг.
Не хочу лягати в могилу з її ім'ям на серці.
Чому хлопці, як ми, завжди розчаровують коханих жінок?
Вибачте, я не могла до вас не підійти. Не зустрічала чоловіка, який так співчуває, що плаче при людях.
Так, я часто плачу, інколи навіть з носа тече.
Данці ніколи не демонструють емоції, як холодні бездоганні боги.
Слухайте, леді, я одружений. Я одружений.
Тут шлюб не такий вже священний, чи тому що ми більш чутливі до потреб одне одного, чи тому що ми всі такі гарячі.
Ви знали, що данці їдять більше морозива, ніж інші люди? І все ж тут серцево-судинні. О, це головна причина смерті.
Подивись туди.
Смерть від ха.
Я надішлю йому фото, як мило ви їсте моро... А, Боже.
Мардж!
Я знайду такого, як ти, любий.
Привіт, ми з клуба Ківані з Чізбург, Огайо.
О, Гаю.
Мардж, Люба, пробач, ми танцювали і їли рибу, і все.
Все добре.
То додому.
Я не їду. Я хочу залишитися. Я відчуваю себе такою живою і вільною. І я не ношу бюстгальтер.
Тонка тканина між ними і холодним данським повітрям.
Пробач, Гомі, ми не їдемо.
Але ким діти замінять мене, га?
Так затишно він може спати з мамою.
М-м-м.
Ульо, стоп! Мама каже, ти можеш взяти їх з собою. Усю сумку.
А я тільки но навчився їх розстібати. Боже мій, що я роблю? Мав би насолоджуватись оглядом Служби безпеки, але без Марджу усе не так.
Мушу щось тобі сказати. Це величезна помилка.
Знаю.
Повернись до своєї жінки.
До тієї жінки з бару?
І до тієї з бару, і до Мардж.
Ні, лише Мардж. Мардж!
О, спізнився на літак?
Мардж, мій дім лише там, де ти. Я залишаюсь в Копенгагені.
Я рада, що ти повернувся, а передумала залишатись тут.
Чому?
У них туалет у душі. В пральну машину не влізе навіть пара твоїх трусів.
Боже, я готова їхати додому.
Поїдеш, Люба. Відвідали цей рай і досить.
А як же діти?
Чув, тут чудові школи. Ну їх.
Я б залишилась, та мене ніколи не слухають.
Одноголосно.
Коли життя підсовує лимон, роби собі лимонад.
Лимонад.
А.
То скільки з нас?
Нічого, ми державна структура. До побачення.
Норвегія або нічого.